Вас YouTube-канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду. Технік. Фреза кукруза зі змінним пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів, пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечують високоефективний та плавний процес різання. Фрези закріплюються за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість Робляти стальні чавуні нержавічі жарсійські матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези 80 мм. посадковий діаметр 32 мм. ширина ріжучої частини 75 мм. Кут врізання 90 градусів, загальна довжина 100 мм. На фрезу ставляться 25 прямокутних пластин АП 1604 В Комплект входить ключ для кріплення пластин, ріжучі пластини прямокутної форми АП 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені. В різних сплавах, у залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускається смужки або риски, так як це груба обробка поверхні заготовки. Ідеальна рівна поверхня після обробки таким типом інструмента не вийде. Її необхідно буде допрацьовувати частовим інструментом. Увесь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка робимо будь-який куточок. Україна Знову швидко, надійно та якісно.